Любі друзі, мої вітання! Сьогодні ми готуємо унікальну страву. Я пропоную приготувати смачні, соковиті ребра у духовці. Якщо немає мангала, не проблема. Сьогодні будемо готувати у духовці, повірте, це дуже-дуже смачно. Це м'ясо, яке люблять абсолютно всі. Саме головне – правильно його приготувати і щоб смак вийшов просто неперевершений. Сьогодні це я вам і покажу. Не гаємо і хвилини, починаємо. У мене тут, друзі, півтора кілограма свинячих ребер. Це ось такі два шматочка. Спочатку, ніж ми приступимо до приготування, дивіться, що треба зробити. Тут є ось ця плівочка, її треба забрати. І легше це робити, коли ось тако є паперовий рушничок, можна зловити добре. Так, плівочку забрали. Тепер, друзі, потрібна терка, одна цибуля для маринада і натираємо на ось такій насадочці. Цибульку натерли. Тепер, друзі, мені потрібна копчена паприка, обов'язковий інгредієнт до цього маринада. Потрібно дві чайних ложки. Добавляємо сюди до цибулі. Тут у мене сто грам гірчиці. Гірчиця у мене міцна, звичайна міцна гірчиця, друзі. Добавляємо також сюди до маринада. Ну як може бути маринад до ребер без чесника, друзі? Потрібно три зубчика чесника. Я любитель чеснику, і ви це знаєте. У мене три зубчика такі, добротних, так скажемо. Та якщо у вас маленькі, давайте навіть чотири зубчика. В цьому рецепті чесник обов'язковий. Натираю на ось такій терці. Ну і звичайно, що потрібно додати сіль та чорний свіжомелений перець, друзі. Сіль та перець даємо по смаку. Ну і звичайно, що у маринаді до ребер повинен бути мед. Я додаю мед, це, друзі, хвойний мед з магазину «Щасливий Кухар». Хто вже замовляв собі, той знає його смак. Смак неперевершений. Добавляю сюди дві столових ложки. Одну і другу. Друзі, хто не пробував цей мед, ви маєте це спробувати сто відсотків. Тепер гарно це все перемішуємо. Аромат просто чудовий. Та ви що? Красота. Ну все, друзі, тепер можна ребра маринувати. Беремо глибоку миску, виставляємо сюди ребра і додаємо сюди маринад. І тепер цей маринад втираємо ось так в м'ясо. Не просто перемішуємо, а потрібно ось так втерти. Ось так, щоб м'яско добре промаринувалося, щоб було дуже смачне. Ви просто зацініть цей колір, друзі. Колір класний такий від копченої паприки, але смак буде ще кращий. Тепер накриваємо ребра харчовою плівкою. Ну і звичайно, що треба дати їм час, щоб вони добре промаринувалися і були дуже смачні, щоб цей маринад проник у м'ясо і ви отримали чудовий кінцевий результат. Ставлю їх у холодильник на тридцять-сорок хвилин для маринування. Ну що, любі друзі, ребра вже замаринувалися, будемо їх запікати. Аромат просто неймовірний взагалі. Супер. Беремо, друзі, пергамент. Та як у нас двоє ребер, беремо такі дві смужки пергамента, виставляємо сюди одне ребро, накриваємо. Ось так, накрили другим і ось тут ось так замотали. Тепер беремо фольгу і замотуємо у фольгу.
Все, ось так повинно виглядати, друзі. В кінцевому результаті треба гарно ось так запечатати. Переставляю на деко. І виставляємо друге ребро. І пакуємо так само. Ну і тепер фінішна пряма. Запікаємо ребра у розігрітій духовці до ста п'ятдесяти градусів півтори години. Так як у мене, друзі, ребра величенькі, півтори години їх потрібно запікати. Якщо у вас ребра ще більші, тобто орієнтуйтеся приблизно дві години. Повірте, цей час він того вартий, бо кінцевий результат ви просто будете максимально приємно здивовані від смаку, від вигляду. Це, це шедевр, друзі, це шедевр на вашій кухні. Все, півтори годинки займаєтесь своїми справами, а ребра запікаються. Ну що, друзі, пройшло півтора годинки. Дістаємо ребра наші. О, красота. Так, розрізаємо ось цю фольгу, пергамент. Дивимося, що у нас тут. Друзі, а у нас тут красота. Та ви що, подивіться, скільки соку. О, чудовий результат. Взагалі, супер. Тепер потрібно сто грам соусу барбекю готовий. Купляю в магазині. Ось так перемішав, друзі. І наносимо зверху. Це буде наш глейс. Тобто зараз соус барбекю і скориночку дасть гарно. І смак просто чудовий буде. Ось так зверху, по бокам наносимо гарно. Ну і тепер, друзі, їх назад у духовочку на десять хвилин. У розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів. Дамо гарну скориночку і буде готово. Ну що, дорогі друзі, ось вже готовий повністю результат. Та ви що? Як воно шипить, класно. Ну що, друзі, переставляємо на тарілочку. Ось так. Красота. Любі друзі, словами не передати, емоцію не можу описати. Це просто шедевр ще той. А зараз до вашої уваги дегустація. Хвилиночку, друзі, вашої уваги. Подивіться, будь ласка, сюди. Це ось так, щоб ви розуміли, наскільки вони ніжні. Ось так кісточки взяли і відтягуємо. Оце я вже розумію правильно приготовлені ребра. Все. І фінальний, друзі, момент. Ви просто подивіться. М'ясо розходиться по волокнам. Повністю. Ось так виделочкою надавлюю, бачите? М'ясо повністю розходиться по волокнам. Красота! Ось такі мають бути, друзі, справжні ребра. Пробуємо. Ммм, дуже-дуже-дуже смачно.
Це капець. Це неймовірно смачно. Ви маєте це приготувати сто відсотків. Обожнюю ребра, а особливо цей рецепт. А ми з вами, друзі, не прощаємося, тому що зовсім скоро ми зустрінемося у новому смачному рецепті. А я вас, друзі, хочу запросити у свій інтернет-магазин «Щасливий Кухар». Посилання на нього ви знайдете внизу, де ви будете мати можливість скуштувати справжній карпатський чай, фітосиропи, які мають оздоровчу дію, горішки в меді, варення з соснових шишок і ще багато-багато іншої продукції, яку я особисто вам рекомендую. Ви просто маєте це спробувати. Ну а я з вами не прощаюся, всіх міцно обняв, кожного припідняв і до зустрічі!